шістнадцятого жовтня у міській лікарні номер п'ять Центрі охорони здоров'я матері та дитини відбулась конференція, присвячена профілактиці грипу та, зокрема, вакцинації, розповідає Наталя Білякова.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка кожного року відстежує виникнення і розповсюдження нових штамів грипу, цього року на нас очікує два нових віруси.
В этом году ожидается циркуляция э, двух новых вирусов гриппа для Украины. Это э, грипп А, H три N два Виктория, в прошлом году, позапрошлом не было этого штамма гриппа, и грипп Б Висконсин. Поэтому, конечно, у людей иммунитета к этим вирусам нету, и заболеваемость может быть повыше.
За інформацією, отриманою на конференції, до аптек Севастополя вже надійшли вакцини, що містять у своєму складі нові штами. Лікарі радять кожному потурбуватися про своє здоров'я та здоров'я своїх близьких, виділити необхідні кошти, а це вісімдесят гривень за одну вакцину, та, порадившись із терапевтом чи педіатром, придбати вакцину і зробити прищеплювання. Кращий час для цього – тепла осінь, але й під час піку захворюваності населення можна встигнути її зробити. Імунітет на нові штами виробляється за два тижні. Перш за все, на вакцинацію потребують люди похилого віку та діти, бо саме вони найтяжче переносять захворювання, тим більше, що грип залишає по собі важкі ускладнення.
Клинически для гриппа какой вирус циркулирует, совершенно не важно. Но это важно для иммунной системы человека. Если э, иммунная система в прошлые годы с этим вирусом сталкивалась, то человек не заболеет, у него есть иммунитет. Даже предыдущие прививки, если он сделал, он не заболеет уже в этом году, у него есть иммунитет. Но если он не сталкивался, то он будет болеть тяжело. И вот особенность, что мы в этом году имеем два новых вируса. Наша иммунная система с ними не знакома. Поэтому мы и должны позаботиться заранее и лучше сделать прививку.
Як повідомила Лариса Твердохліб, севастопольські дитячі лікарні готові до нової осінньо-зимової хвилі хвороби. Заготовлені необхідні ліки, є додаткові ліжки на той випадок, якщо відділення будуть переповнені. Управління охорони здоров'я в місті Севастополі виділило десять тисяч гривень на купівлю та прищеплення вакцини «Інфулак» лікарям, які будуть обслуговувати безпосередньо хворих грипом. Прищеплення дітей-сиріт у дитячих будинках та дітей, що перебувають на обліку в лікаря через важкі хронічні захворювання. Отже, як говорив відомий літературний персонаж, спасіння потопаючого – справа рук самого потопаючого. Не забувайте турбуватися про своє здоров'я, робіть своєчасну вакцинацію, а лікарі завжди готові надати допомогу.